Вітаю! Швидко проминули весняні канікули, і ми з вами повертаємося до навчання. Тема, яку ми на сьогоднішньому уроці будемо розбирати, це відокремлені прикладки. Отже, ми з вами логічно продовжуємо свою подорож відокремленими членами. На першому етапі цієї теми ми з вами вивчали відокремлені означення і умови їхнього відокремлення, і сьогодні ті здобуті знання стануть нам у пригоді. Отже, спочатку ми з вами повторимо, що таке прикладка, і на прикладах розглянемо ті ситуації, коли в реченнях нам треба відокремити прикладки за допомогою розділових знаків. Про прикладку як різновид означення ми з вами говорили в першому семестрі, тоді, коли широко вивчали другорядні члени речення. Отже, прикладка – це різновид означення, що надає ознаку предметові і водночас дає йому нову назву. Тобто, можна сказати так просто, що це розшифровка якоїсь назви, якогось поняття. І приклади ви бачите перед собою на екрані. Лелеки, друзі літа, відлітають у дальню путь. Лелеки, а хто вони? Друзі літа. Поширена прикладка, виражена словосполученням, дає якусь додаткову інформацію про лелек, які згадуються у цьому реченні. Нехай мене, а кого мене, Кармелюка, в світі споминають. Прикладка не поширена, виражена тільки одним словом, в даному випадку це прізвище персонажа. Стосується особового займенника, розшифровує цей особовий займенник, тобто ми з вами здогадуємося з допомогою прикладки, про кого йдеться. Ось, і як ви вже самі переконалися із цих двох прикладів, що прикладки, як і означення, можуть бути непоширеними, виражатися одним словом, можуть бути поширеними, виражатися словосполученням. Як і коли відокремлюються прикладки? Що стосується відокремлень прикладок, то тут нам буде трохи легко, через те, що прикладки, в принципі, відокремлюються за тими самими правилами, за якими відокремлюються і означення. Ну, от, наприклад, перші три правила ви вже бачите на дошці. Якщо вони пояснюють особовий займенник, як у нас було з вами в попередньому прикладі, нехай мене Кармелюка в світі споминають. Якщо вони поширені, знаходяться після означуваного слова, і це можна використати перший приклад для того, щоб проілюструвати це правило. Лелеки – це у нас означуване слово, далі йде поширена прикладка, виражена словосполученням, знаходиться після означуваного слова, всередині речення з обох боків відокремлюється комами. Дуже схоже на ті правила, які ми з вами розбирали, вивчаючи відокремлені означення. І третє правило, якщо знаходиться перед означуваним словом і мають обставинний відтінок. Ну, тут таке рідше, і, в принципі, ми з вами до цього правила звернемося на наступному уроці, тому що сьогодні ми з вами повинні навчитися вирізняти відокремлені прикладки у реченнях і пояснювати пунктограми, а також будувати речення з відокремленими прикладками. Тобто сьогодні у нас з вами такі перші кроки на уроці.
І приклади до правил. До першого, наприклад, дюймовочка в листочку капустяному, я у життя із вічності пливу. Хто така я? Ось, особовий займенник. І поширена прикладка виражена цілим словосполученням. Дюймовочка в листочку капустяному – це я, про мене йдеться. Знаходиться перед означуваним словом, але означуване слово у нас яке? Ми з вами тоді, коли розбирали відокремлення означення, теж звертали на це увагу. Особовий займенник. А якщо означуване слово виражено особовим займенником, то неважливо, на якому місці знаходиться відокремлене означення чи прикладка, вони все одно будуть відокремлюватися. У нас в даному реченні перед означуваним словом вираженим особовим займенником. І друге речення, якщо прикладка поширена, знаходиться після означуваного слова, і солов'ї, пташині менестрелі, всю ніч доводять яблуні до сліз. Солов'ї, а хто вони такі? І авторка цих слів, Ліна Костенко, розшифровує нам, дає їм таку поетичну назву, другу назву – пташині менестрелі. Пташині менестрелі – поширена прикладка, виражена словосполученням, знаходиться всередині речення після означуваного слова, і це правило, в принципі, повторює одне із правил відокремлення означення. Є і особливі правила відокремлення прикладок. Вони майже повторюють правила відокремлення означення, але є й свої правила. І сьогодні ми з вами не всі розбираємо ці правила, дещо залишимо на наступний урок для того, щоб не було мішанини. Відокремлюються прикладками зі словами. І можете подивитися на екран. Це слова або, чи, тобто, наприклад, як от, а саме, на ім'я, на імення, на прізвище, родом, так званий і так далі. І приклад. Прийшов із далеких хуторів парубок на ім'я Устим. Прикладка приєдналася за допомогою спеціальних слів, на які ми з вами тільки що звернули увагу, на ім'я. Знаходиться в кінці речення після означуваного слова парубок. Такі прикладки обов'язково відокремлюються комами, і ми з вами точно так же з прикладу бачимо, що ця прикладка відокремлюється комою. Ну і врешті-решт треба згадати про такий розділовий знак, як тире. Що стосується прикладки, то точно так же, як і означення і приклади, і правила їхнього відокремлення ми з вами розбирали на минулому році, ці правила повторюються. Якщо прикладка стоїть у кінці речення, точно так же, як і означення, особливо не поширене, вона обов'язково відокремлюється тире, але інколи вона відокремлюється парним тире, тобто з обох боків від неї треба буде поставити цей парний знак, тоді, коли знаходиться всередині речення і має уточнювальне значення, тобто тоді, коли вона уточнює щось. Ну, от приклад ви бачите перед собою на екрані. Комети, а що таке комети? І прикладка уточнює, тобто має уточнювальне значення, розшифровує це поняття дрібні небесні тіла, обертаються навколо Сонця по кілька років.
Дрібні небесні тіла з обох боків ми з вами відокремили парним тире. Далі, якщо у нас речення, ну, наприклад, складне або речення ускладнене, крім відокремленої прикладки якимись іншими структурними елементами, то тоді тільки одне тире ми з вами ставимо, тобто після означуваного слова перед відокремленою прикладкою, а далі у нас з вами іде той розділовий знак, якого потребує сама структура речення. Ну, давайте подивимося на друге речення. Над головами у нас сяє маленьке сонце. А що це за маленьке сонце? Електрична лампочка. Електрична лампочка в даному випадку – це поширена прикладка, знаходиться після означуваного слова. Але речення продовжується. Якщо б у нас, якщо, давайте прочитаємо речення без відокремленої прикладки, щоб ви зрозуміли. Над головами у нас сяє маленьке сонце, і всі ми залиті ясним світлом. Тобто це у нас складне речення, між частинами якого треба поставити розділовий знак кому. І ось у нас ця кома збереглася. Але слово «сонце» автор хотів трошки розшифрувати, тому він додав відокремлену прикладку. Тоді тире тільки з одного боку, а після відокремленої прикладки знаходиться кома, тому що цього потребує структура речення. І до другого правила, якщо прикладка знаходиться у кінці речення, це вони були закохані не лише в музику і співи, а й в сам будинок театру, цю рідкісну споруду Європи. Цю рідкісну споруду Європи, поширена прикладка, виражена словосполученням, знаходиться у кінці речення, і для того, щоб відрізняти прикладки від однорідних членів речення, і для того, щоб, якщо авторові хочеться конкретизувати чи звернути увагу на цю відокремлену прикладку, то ми з вами вживаємо тире. Як самі ви пересвідчилися, більшість правил повторюються, тобто ті, які ми з вами вже розглядали на минулих уроках, вивчаючи відокремлене означення. Переходимо до практичних завдань. Перше завдання перед вами, воно звичайне завдання, це на розрізнення того структурного елемента, про якого, про який ми з вами говоримо на уроці, і на те, як ви засвоїли правила відокремлення прикладок. Отже, нам треба записати речення, визначити відокремлення прикладки і пояснити, чому вони відокремлені, за яким правилом. Можна зупинити відео, виконати завдання, перевірити разом із нами. Ми до перевірки. Однією з основних ознак речення є предикативність, тобто віднесення змісту речення до дійсності. Відокремлена прикладка приєднується в нашому реченні за допомогою спеціального слова «тобто». Ми з вами сьогодні говорили про такі слова вже. Чи, або, тобто, так от, як сам, а саме і таке інше. Ось. Розшифровується слово предикативність. Дуже часто прикладки використовуються в науковому стилі, в текстах наукового стилю, саме для того, щоб можна було пояснити якийсь термін. І ось якраз поясненням цього терміна у нас з вами займалася прикладка.
Наступний момент. Так утворюються в горах водоспади, мальовничі куточки Карпат. Водоспади, що воно таке є? А воно є мальовничі куточки Карпат. Поширена прикладка знаходиться у кінці речення і від означуваного слова відокремлюється тире. Тільки що буквально перед цим завданням ми з вами розбирали умови відокремлення прикладок за допомогою тире. Далі. Третє речення. Бориса Івановича, учителя географії, любили й побоювалися. Відокремлена прикладка словосполучення учителя географії. Бориса Івановича, а хто був цей Борис Іванович? Він був учителем географії. Тобто прикладка у нас конкретизує відомості про Бориса Івановича. Борис Іванович – це у нас означуване словосполучення. От. Якщо прикладка стосується особливо власної назви, а у нас Борис Іванович якраз і є власна назва, то обов'язково відокремлюється комою в кінці речення або двома комами всередині речення, як у нас. І четверте речення, звідки він, міський житель, знає про листів'ячі примхи. Слово «він» є означуваним словом, і це не просто слово, це у нас особовий займенник, а якщо прикладка або відокремлене означення, або відокремлена прикладка стосується і пояснює саме особовий займенник, то вона обов'язково відокремлюється комою, якщо знаходиться перед ним або після нього в кінці речення, чи двома комами, як у нас в нашому прикладі, якщо знаходиться всередині речення. Ще раз повторили і розділові знаки, і умови відокремлення прикладок. Друге завдання саме якраз на структуру таких речень, на побудову таких речень. І вам пропонується із двох речень кожної пари скласти одне, але щоб в ньому була обов'язково відокремлена прикладка. Три пари у нас. Київ пишається своєю героїчною історією, Київ – столиця України. Друга пара – Максим Рильський збагатив українську літературу майстерними перекладами, Максим Рильський – знавець багатьох мов. І третя пара – шістнадцять років тривала внутрішня еміграція Ліни Костенко. Ліна Костенко – видатна українська поетеса. Можна натиснути на паузу, виконати завдання або попрацювати усно, як вам більше до вподоби. Ми переходимо на іншу дошку, де ми можемо писати, і із двох перших речень ми з вами повинні скласти одне, ускладненим відокремленою прикладкою. Так, Київ, столиця України.
Пишається своєю героїчною історією. Я буду дописувати, щоб економити час, ви вже зрозуміли суть виконання завдання. Київ, столиця України, пишається своєю героїчною історією. Столиця України – це відокремлена прикладка, знаходиться після означуваного слова власної назви, всередині речення з обох боків відокремлюється комою. Далі. Наступне у нас з вами друге речення. Максим Рильський. А хто він? Знавець багатьох мов. Збагатив українську літературу майстерними перекладами. Теж дописувати не буду, щоб економити наш час. Максим Рильський – це у нас з вами означуване словосполучення. Хто він такий? Знавець багатьох мов. Це у нас прикладка, яке, яка розшифровує власну назву Максим Рильський, дає, уточнює, дає якусь додаткову інформацію, тому ми повинні обов'язково відокремити кому з обох боків за нашим загальним правилом. І третє речення. шістнадцять років тривала внутрішня еміграція. Ми трошки змінимо місце розташування означуваного слова і відокремленої прикладки видатної української поетеси. шістнадцять років тривала внутрішня еміграція Ліни Костенко. Так, а хто така Ліна Костенко? Я думаю, що кожен із нас знає. І сьогодні ми навіть використовували рядки із її поезії для того, щоб проілюструвати приклади до правил відокремлення прикладки. І видатна українська поетеса, ну, в даний момент вона з вами в потрібній формі, того відмінка, якого вимагає речення. Це відокремлена прикладка. Знаходиться в безпосередньому кінці речення, тому від означуваного словосполучення ми маємо право відокремити її тире. Повертаємося до нашої роботи.
І третє завдання у нас з вами такого творчого характеру. Ви бачите перед собою означувані слова. Вам треба записати до них поширені прикладки, ось, і увести їх у самостійно складені речення. У нас є запропоновані іменники, і можна взяти власний приклад, тобто той іменник, який вам подобається, неважливо, що це буде за назва, власна чи загальна, як у нас на дошці, тобто будь-що може бути. Вишня, місяць, вітер, заєць. Спочатку ми повинні розшифрувати, тобто дати якусь інформацію, уточнювальну, поширену більшу інформацію про ці поняття, про ці об'єкти, і потім увести те, що ми з вами запропонували, ще й в речення. Ну, наприклад, мені подобається слово вишня. Ну, просто візьмемо перше слово. Вишня. Одразу буду і речення вже записувати. Окраса нашого саду. Вишня, окраса нашого саду, квітла навесні найпишніше. Означуване слово подано було в завданні. Ну, а відокремлену прикладку ми з вами самостійно дібрали і склали речення. Можна переставити місцями, наприклад, найпишніше навесні квітла вишня, окраса нашого саду. Тоді зміниться розділовий знак через те, що ми перенесемо прикладку у кінець речення і після означуваного слова ми можемо поставити тире. Можливо, ви обрали якийсь інший іменник, то вже ваша справа. Можете всі іменники розшифрувати, можете вибрати тільки один, як ми з вами у прикладі. Зазвичай наші уроки закінчують тестові завдання. І сьогодні цей урок не є винятком. Перед вами два тестових завдання. Перше завдання – укажіть речення з відокремленою прикладкою. Це на розрізнення відокремлених членів речення і інших структурних елементів речення.
Можна виконати тестові завдання, перевірити разом із нами. Варіанти. А. У малюнку коло Канева Шевченко відтворив пером, олівцем та тушшю мальовничі задумані гори. Варіант Б. Хліб – то багатство, достаток, сіль – то гостинність і щирість, а честь – то людська гідність, за яку предки наші здавна стояли. В. Людиною-легендою був і є для нас, українців, Тарас Шевченко. Або варіант Г. За Києвом, коло Дніпра, як синь синіє ліс дрімучий. Я думаю, що ви з легкістю після сьогоднішньої роботи віднайшли речення із відокремленою прикладкою. Що цікаво, що в цьому реченні у нас з вами є прикладка непоширена, яка пишеться із означуваним словом через дефіс, і є поширена прикладка українців, яка відокремлена прикладка непоширена українців, яка стосується особового займенника. В такому випадку обов'язково відокремлюється комою. Давайте розглянемо інші варіанти. У реченні А ми з вами маємо прикладку, ось вона, тільки вона не відокремлена. Це прикладка, яка дає назву малюнку. І ми з вами в восьмому класі, в першому семестрі, вивчали правопис прикладок. Далі, ускладнене це речення ще й однорідними членами. Відтворив як пером, олівцем, тушшю. Далі, позиція Б. Це взагалі складне речення, і тут у нас тире знаходиться між підметом і присудками, які виражені іменником у називному відмінку. Крім того, що тут є ще перед присудком вказівні частки то. Тут прикладок немає. І варіант Г, тут є відокремлений член речення, але це відокремлено уточнювальна обставина місця. За Києвом, а де саме? Коло Дніпра. І є ще ускладнення порівняльним зворотом, але не те, що нам потрібно було. Друге завдання. Укажіть речення, у якому вжито тире при відокремленій прикладці. На сьогоднішній момент ми з вами знаємо уже багато прикладів уживання тире в різних реченнях. Так, тире між однорідними членами речення і узагальнювальним словом, тире на місці пропущеного члена речення у неповному реченні, тире між підметом і присудком, тільки що говорили про це, пояснюючи, чому не вибрали той чи інший варіант. І от сьогодні ми з вами дізналися про те, що є ще тире при відокремленій прикладці, а до цього говорили про тире при відокремленому означенні. Саме таке речення з відокремленою прикладкою і з тире, яке відокремлює цю прикладку, ми з вами повинні віднайти серед чотирьох запропонованих варіантів.
Ну, я думаю, що легко було знайти правильний варіант, це варіант А. За вікном вагона мерехтіли далекі вогники сіл. Вогники, а що це? Теплі земні зірки. Поширена прикладка знаходиться в кінці речення, тому відокремлюється від усього речення за допомогою тире, щоб не сплутати її із однорідними членами. Кожен кущик, горбок, долинка, стежечка – все це йому знайомо. Сподіваюся, що ви пригадали, із якого тексту української літератури це речення. Тут у нас з вами однорідні члени і є у нас узагальнювальне сполучення слів «усе це». Далі, в варіанті В ми його не могли вибрати через те, що зрадити душу – найнижче рабство, зрадити – це підмет, виражений інфінітивом, а рабство – це присудок. Якщо один із членів речення головних виражений інфінітивом або обидва з них виражені інфінітивами, ми обов'язково повинні поставити тире. І позиція Г, тобто варіант Г, це тире на місці пропущеного члена речення. А над землею золота вода, а над землею сіється золота вода, висить золота вода, ну мається на увазі це сонячне проміння, мабуть, асоціація така. І ось на місці пропущеного присудка ми з вами маємо тире, але нас цікавило тире при відокремленій прикладці. Сподіваюся, що сьогоднішнє наше заняття стане вам у пригоді і допоможе легко опанувати тему відокремлені прикладки. Дякую за вашу увагу, бережіть себе, до побачення!